Доброго вечора. В ефірі телеканалу Чернівецький промінь, радіо Буковинська хвиля сто еф ем, програма «Без емоцій» і я, її автор та ведучий Святослав Вишинський. Якщо не бігаєш, доки здоровий, доведеться побігати, коли захворієш. Слова, які приписують давньоримському поету Горацію. Сьогодні ми будемо розмовляти про спортивні рекорди і політичні дистанції з нашим гостем, депутатом Чернівецької обласної ради Іваном Гешком. Вітаю вас.
Ну, доброго вечора всім.
От як і багато фігур, ви прийшли в професійну політику із професійного спорту. І от в якості вже будучи олімпійцем, чемпіоном Європи з бігом, чемпіоном світу. А от чемпіоном спорту не часто стають чемпіонами політики, тому що, напевно, надто довга дистанція. От ви готові до цього політичного забігу?
Ну, знаєте, я почав свою політичну діяльність, ще будучи професійним спортсменом. Навіть зразу після чемпіонату світу у дві тисячі шостому році я став депутатом Чернівецької міської ради і знав ті проблеми, які є в спорті, то щоб їх в майбутньому можливо було щось міняти, ніхто не змінить, крім нас. Тому потрібно для цього, щоб щось змінити, потрібно було йти в політику. І тому тоді було прийнято таке рішення, що особисто мною, що рано чи пізно спорт закінчиться, так, і треба жити якось далі. І треба щось змінити, треба щось допомагати у цій сфері. І тому, як кажуть,
До речі, хотів уточнити, у дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки ви були депутатом Чернівецької міської ради, згодом Кіцманської міської ради, а з дві тисячі п'ятнадцятого року ви вели першим номером у списку, йшли від Самопомочі до обласної вже ради. От це означає, що ви так і не відчули себе чернівчанином, саме в місті не прижились.
ні, не хочеться сказати, тому що, по-перше, коли я став першим депутатом, було дуже мало часу ще, тому що професійно займався спортом, так? І тоді я тільки навчався, придивлявся, тому що не можна зразу, як кажуть, з одної діяльності перейти в іншу і зразу стати в цьому професіоналом, так? Тому я навчався цей період, перейшов, був депутатом Чернівецької, як ви сказали, Кіцманської, і зараз уже обласної ради. І за цей період, як кажуть, прийшов певний досвід, але людина, як кажуть, скільки живе, скільки навчається, але зараз на даний момент мені вже набагато легше працювати і розвиватися далі.
От ви вже більше десяти років співпрацюєте з підприємцем і меценатом Валерієм Чинишем. У дві тисячі п'ятому році він був одним із лідерів нашої країни, від якої ви висувались до міської ради, і нині має, очевидно, як не секрет, вплив на Самопоміч, від якої ви також висувалися вже до обласної ради. От ваша політична активність саме в цих проектах якось пов'язана дружбою з Чинишем?
Ну, хочеться сказати, що, знаєте, з чого все починалося? Починалося з того, що, знаючи всіх сильних спортсменів світового рівня, в кожного в тій країні, де він проживає, бували відбуваються, роблять змагання, як кажуть, під ті, тим видом спорту, яким вони займаються. І в мене була така ідея тоді зробити такий старт. І коли я почав шукати дійсності, бо тому що все опирається в кошти, в меценатство. І коли з ним познайомилися, я кажу, от в мене є така мрія, одна з мрій – це започаткувати там, зараз ми знаємо, це є Буковинська миля, так? І з того часу ми постійно з ним співпрацюємо, він підтримує наш цей проект, за що, за що йому вдячний, за те, що Буковинська миля вже живе, і в цьому році вона буде проходити у нас дванадцятий раз.
Ваше балотування від «Самопомочі» пов'язано дружбою з Валерієм Чимишем?
По-перше, я дуже багато з ким дружу, і до цього прямого відношення, по-перше, я є самостійна людина, так? Я не, на мене ніхто не може впливати. І тому те, що я дружу, я з багатьма людьми дружу, і що сказати, що хтось щось на мене може впливати, на мене ніхто не може впливати. Я сам вибираю те рішення, приймаю, яке рахую за потрібне.
От політики і підприємці не так часто допомагають освіті або науці, набагато частіше допомагають культурі або спорту. От за меценатством стоїть бажання бути ближчим і зрозумілішим для народу і його вподобанням.
Це конкретно його стосується, так? Чи, чи загальному, так?
І не тільки, і не тільки в загальному.
Ну, по-перше, напевно, знаєте чому? Тому що, ну, якщо в дійсності допомагають більше культурі і спорту, тому що, ну, напевно, зразу видно результат, зразу видно хто, а в освіті допомагають, напевно, трошки менше, тому що це довготривалий такий ефект, який дасть, і він такий вузький. А вже коли в спорт, ми бачимо багато спонсорів в тому чи іншому заході, тому що воно більше інформаційно доноситься до людей. І тому, напевно, більшість спонсорів зацікавлені, ну, меценатів зацікавлені в тому, щоб себе прорекламувати саме в цій сфері діяльності.
У дві тисячі сьомому році за сприяння спортивного клубу «Гешко» в Кіцмані було засновано спортивний інтернат, яким ви опікуєтеся. Однак довгий час питання виділення землі під стадіон біля цього інтернату отримало якийсь спротив у Кіцманській міській раді. От з чим це було пов'язано? Це був мав якийсь політичний чи суто корупційний підтекст з боку депутатів?
Я думаю, це і не політичний, не політичний це сто процентів, корупційний теж, я думаю, в цьому це вплив, само собою, це такий людський фактор. Тому що всім чомусь щось здавалося, і, ну, така думка складається, що хтось прийде, щось зробить і забере це з собою. Знаєте, в дійсності було багато про, ну, були проекти, я старався заохотити людей, щоб щось зробити. Але на той момент депутати міської ради, вони чомусь порахували, вони захотіли, напевно, щоб, як сказали, щоб щось дати на лапу, я говорю так прямо так, як є, і ніхто нічого не хотів давати, і депутати прийняли рішення, що їм цього не потрібно. І тому було відказ в тому, що ми, тому що я знайшов був е- меценатів, які були готові поставити доріжку в лісі біля цього спортклубу.
От, тим не менше, створення цього обласного інтернату своїм розпорядженням підтримав і тодішній губернатор, голова Чернівецької обласної державної адміністрації Володимир Куліш, чиїм радником ви працювали з п'ятого року. От він також представляв, до речі, партію «Наша Україна». Тобто навіть сприяння партії влади Не могло допомогти вам у вирішенні цієї проблеми?
Ну, як ми, як ви бачите, що депутати були собі самостійні, ніхто на них впливу в районному центрі ніхто впливу ніхто не мав, ні, по-перше, ніхто не тиснув, це було особисте рішення самих людей, і вони порахували, що це було не потрібно. Напевно, я думаю, що вже спілкуючись тепер з ними, вони про це жалкують, тому що, по-перше, це були і робочі місця, і, можливо, як кажуть, дохід в місто. Але спортивний інтернат, ну, як він називається, було спочатку було ну, заплановано те, що це повинно бути е, розвиватися саме легка атлетика тут і футбол, тому що там є два поверхи, е, приблизно до сімдесяти чоловік могло, може тут проживати. Цей проект, я впевнений, тому що він не буде, тому що він зараз іде ще в процесі, є і деякі проблеми стосовно там е, документації там і оренди, але зараз ми, кажуть, в процесі переговорів, і я впевнений в тому, що воно, як кажуть, буде логічне завершення і створення цього о, такого спортивного комплексу.
У дві тисячі десятому році ви були обрані депутатом Кіцманської міської ради від маловідомої партії «За права людини», яку тоді очолювала, якщо я не помиляюсь, Єлизавета Пушко-Цибуляк, особа достатньо близька до колишнього губернатора Володимира Куліша. От чому ви відмовилися балотуватися від нашої України, яку ви представляли раніше? Це була якась технічна комбінація?
Ні, це не була технічна комбінація, це було за, за ну, в мене було бажання стати депутатом на той момент Кіцманської міської ради, тому що тоді були трошки проблеми у мене з, зі здоров'я, травмами після професійного спорту. Мені не давали, кажуть, гарно підготуватися, але хотілося залишатися в політиці, і було прийнято рішення моє, що поки що, як кажуть, такий на такий період, поки я ще займався, тому що хотілося підготуватися ще до Олімпійських ігор в Лондоні.
А чому не від нашої України? Вона ж також висувалася на тих виборах.
Ну, прорахувавши те, що в них була, як кажуть, менша можливість попасти в міську раду, і були запропонували мені піти сам від цієї політичної сили, тому що для того, щоб було на той момент балотуватися, не було, треба було йти від якоїсь партії. І це незалежності було, яка партія, просто е, був такий, ну, треба було від когось йти. Тому було прийнято рішення йти від неї.
От, до речі, чинний губернатор Олександр Фещук, він також виходець із Кіцманщини. От ви, як уже депутат обласної ради, як ви оцінюєте роботу свого земляка, перетинаючись з ним у сесійній залі?
Як ми оцінюємо, ну, оцінювання можна зробити, як вам сказати, посереднє таке оцінювання. Е, як кажуть, робить все, що може, але не все, що хочеться, тому що покращення дуже мало, дуже багато бачимо є проблем е, в нашому регіоні. Тому, як кажуть, оцінювання не досить таке і хороше.
В автобіографії вашій як кандидата у дві тисячі десятому році на виборах ви позиціонувалися, цитую, як військовослужбовець. Ви були членом збірної команди Служби безпеки України і, наскільки я пам'ятаю, ви маєте звання майора ес бе у. От раніше от спортсменів тягнули в кримінал, дещо пізніше в органи безпеки або правоохоронні органи, аж нарешті потягнули в політику. От як вам вдалося пропустити цю першу кримінальну кар'єрну сходинку, з якої багато хто насправді починав?
Ну, дивіться, е, треба дивитися, з якого виду спорту. Легку атлетику дуже мало коли когось тягнули. Якщо ми знаємо, в основному це були якісь, як кажуть, технічні види спорту, якісь бойові іскусства, там беремо різні, так? То, можливо, там бокс, карате, панкратіон або ще щось з легкої атлетики. Я, наприклад, не знаю, щоб когось десь тягнули, у нас це промайнуло. В дійсності, зараз на даний момент досить є, на мою думку, мінусом те, що зараз мало спортсменів беруть у такі структури, як і Служба безпеки, в міліцію, у прикордонні війська, в інші. Також, ну, як я був, я є членом президії «Динамо» України, так? І ця структура, вона, коли тренери, старші тренери збірної, коли виходиш з юнацького спорту, вони всіх перспективних, кого бачили, що, можливо, в майбутньому спортсмен може чогось досягти, завжди пропонували тим чи іншим силовим структурах до себе, тому що у нас є такі внутрішні змагання сили силових структур, і для, для них є іміджем тим, що спортсмени якомога сильніше хто між собою не збирає, тому що кожен рік проводиться динаміада, і цим самим та чи інша команда е, перемагає. Але це було дуже великим стимулом саме для спортсмена, який тільки починає, який стоїть на порозі, чи займатися професійним спортом, чи йти кудись працювати, тому що немає впевненості в завтрашньому дні. Ну, на той момент було, в мене була вже впевненість, тому що я йшов працювати, я в дев'ятнадцять років вже був прапорщиком Служби безпеки, вони мені дозволяли вільним графіком, я міг спокійно тренуватися, так, що це було саме основне на той момент, для того, щоб досягти хорошого результату. На даний момент зараз дуже складно, тому що майже набору немає і немає впевненості. І зараз дуже багато спортсменів, я знаю, що вони закінчують спорт, не кажуть, на тому періоді, що вони не досягнули ще самого високого результату, але в дев'ятнадцять-двадцять років вони завершують свою спортивну кар'єру, тому що немає впевненості в завтрашньому дню, немає коштів на тренування.
До речі, ви влітку були членом атестаційної комісії, яка перевіряла осіб керівного складу Національної поліції в Києві. От чому? Тому що ви майор ес бе у, чи тому що ви відомий спортсмен, чи тому що ви депутат обласної ради? Чому саме ви?
Ні, дивіться, дивіться, зараз я скажу, як це просто, по-перше, не, не були, а ще зараз на даний момент є, тому що ще не закінчилась, тільки буквально на цьому тижні е, закінчилася остання е, комісія. І зараз буде завершення буде десь через неділю ще повністю. Це вже всіх, е, всіх учасників атестаційної комісії з поліції. Так? Е, який був відбір? Відбір був, відбирали е, самі Міністерство відбирало поліції з Києва. У нас було майже сто шістдесят кандидатів, коли об'явили конкурс для атестаційної комісії. І вже вони вибирали з Києва тих чи інших людей з громадськості, кого вони рахували за потрібно. Тому по яких критеріях вони вибирали, я не можу сказати, і цього ніхто не знає.
Якщо говорити про конкурси, у дві тисячі чотирнадцятому році вас обрали головою Чернівецького обласного відділення Національного олімпійського комітету України. От іншим відомим претендентом на цю посаду був колишній мер Чернівців, полковник ес бе у в запасі Микола Федорук. От свою кандидатуру він зняв на вашу користь. Але саме чому, чому саме Федорук висувався на цю посаду?
Ну, це, напевно, в нього треба спитати.
Тому що от, аналогічно заступником голови, вас, вашим заступником на цій посаді став депутат Чернівецької обласної ради Іван Семенюк. От всі ці люди, вони явно не мають відношення до професійного спорту. Це політики, посадовці і великі бізнесмени. Чому саме вони?
Що стосовно Івана Семенюка, хочу сказати наступне. Я з ним, як, так само, як і Валерій Чинуш, Іван Семенюк, вони є великі меценати спорту. І я знаю, що він також багато допомагає, в нього є чудова спортивна база. І на основі цього це є громадська організація, і тому я запропонував йому, щоб він був, він нам допомагає і в заходах, і всьому інше. Тому я запропонував, щоб він став заступником, так? Щоб, як кажуть, в нашому краї, щоб можна було в певний період, коли нам потрібно в чомусь допомога, проведення заходів, до нього звертаємося, він нам в цьому допомагає.
А той факт, що всі ці особи представляють конкуруючі політичні сили, не заважає вам працювати?
Дивіться, от ми візьмемо наступне. Знаєте, всі хороші справи, коли робляться, я не поділяю на ті чи інші політичні сили. Якщо ми робимо, знаєте, є такі, знаєте, там, поділяють дітей там на колосівських, на динамовських, на спартаковських, на Україну, ті інші відомства, і починають оцю всю таку мішанину, знаєте, це. Коли ми робимо якусь добру справу, тоді я не, я не звертаю на увагу, з якої ви політичної сили ми не граємо. Ми робимо для людей це і хочемо, щоб, як кажуть, наші діти займалися спортом, забрати їх з вулиці, забрати їх від комп'ютера. І коли вони мені в цьому допомагають, то мені, на мені немає різниці, з якої вони політичної сили.
Ну, тим не менше, спрацьовує ж, напевно, якийсь людський фактор, взаємини
В чому саме?
між людьми, які представляють різні політичні сили, яким доводиться працювати в одній структурі.
Ну, як я сказав, для, для...
Це вже може навіть не залежати від вашої волі.
Ну, не знаю, я, я є, як кажуть, я є особистість, і ті рішення, які я приймаю, на мене ніхто не може впливати.
До речі, при такій от солідній підтримці Національного олімпійського комітету в області ви вже довгий час не можете добитися від Чернівецької міської влади приміщення для власного офісу, з чим пов'язаний був нещодавній а, публічний скандал. І от ви попросили народного депутата України, а, висуванця від двісті четвертого округу Максима Бурбака, посприяти вирішенню цього питання. Він якимось чином відгукнувся?
Ну, поки що на даний момент ні. Хочеться прояснити щодо стосовно цієї ситуації. В дійсності, коли я став головою обласного відділення, до мене майже зразу звернулося керівництво притулку, де знаходиться наше приміщення на Головній сто шістдесят дев'ять, і сказало, що в них є таке побажання, щоб ми звільнили це приміщення, тому що їм потрібно для певних там цілей ці дві кімнати, тому що вони можуть брати участь в тих чи інших європейських грантах, в яких вони можуть перемогти, але їм потрібно, тому що щоб повністю функціонування цього притулку. Так? Я кажу, нема проблем, все, що раді, заради дітей, я готовий на всі, як кажуть, пропозиції. Вони, ми зробили від себе листа, вони зробили від себе листа, ми відправили на міську раду, але до цього часу ніякої відповіді нам не було. І тепер, коли через е, е, інтернет-ресурси я узнав, що планується виділення приміщення в центрі міста під приймальню, так, на вулиці Сковороди, я, я такий думаю, ну як тут ми хочемо звільнити, зробити для дітей добре.
На вулиці Сковороди.
Я кажу, нам немає, нам не треба якісь приміщення, які мають бути. Дайте нам любе, ми зробимо, постараємося зробити ремонт, і щоб мати для себе приміщення і звільнити для дітей. А тут передають під якісь приймальні, і тим більше депутату, який не має ніякого відношення до міста Чернівців.
Але ж є інший народний депутат України, представник, власне, обласного національного комітету, олімпійського комітету Микола Федорук. От яка його роль у роботі обласного комітету олімпійського, якщо він, як колишній чернівецький міський голова, не може вам посприяти у вирішенні цього питання?
Ну, бачите, на, дан, на даний момент поки що немає ніякого рішення. Він у нас був обраний делегатом до, на асамблею НОК, яка була звітно-виборча конференція. Ну і після того, ми кажуть так, мало спілкуємося.
От все-таки Національний олімпійський комітет – це, об'єктивно кажучи, це громадська організація, та й вона перебуває на самофінансуванні далеко не найбідніших людей області. От чому він в цьому питанні, якщо воно вже таке стало політичним, вам не поміг інший, не допоміг інший меценат Валерій Чинуш? Тому що він фінансує, співфінансує набагато коштовніші проекти, які пов'язані з вашою роботою. А в цьому питанні?
Ну, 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 по-перше, ми ж не можемо, дивіться, ми ж не можемо спиратися все на Валерія Чинуша. Вже декілька питань, то все, що він, що він, що, це не є, він допомагає нам в певних проєктах, допомагає, але це є громадська організація, це наша це суспільна вся організація. Так, Олімпійське відділення дійсності у нас на, можу сказати, що у нас все на безкоштовно, всі, у нас тільки півставки працює бухгалтер, всі інші заступники, секретарі, це все йде без, безоплатна робота. І я, я, ну, наприклад, добре, якщо можу до нього звернутися, так, сьогодні справи всі добре, вони нам виділять, ну, виділять кошти, забезпечать. А як пройде півроку, рік, хто його знає, які в нього будуть справи. Незалежності, до любого можна мецената звернутися, в нього післязавтра не буде можливості нам допомогти. Що тоді робити нам?
Я веду до того, що Валерій Чинуш депутат Чернівецької міської ради, оскільки питання стало політичним, можливо, комусь вигідно, щоб це питання і залишалося політичним.
Ну, можливо, комусь вигідно, але особисто мені це не вигідно.
От разом із Валерієм Чинушем ви потрапили під каток критики Максима Бурбака ще під час скандалу зі сміттям у селі Іванківці Кіцманського району. От ваше прізвище почало фігурувати лише тому, що ви представляєте партію Андрія Садового «Самопоміч», чи було якісь реальне підґрунтя для цього?
Ну, дивіться, ситуація була наступна. Я дійсно, я їжу, їзд, ї, ї, часто їжу по області, так. Сказали, що бачили мою машину, я був на рибалці.
Пройшло п'ять днів. п'ять днів. Я, будучи на, о, після той день я робив операцію собі на коліно, відходячи від наркозу, потім читаю в інтернеті ось таке, що мене звинувачують в тому, що я займаюся перевезенням мусору. Я з міста Львова, де я, де мусор, де Львів, де Іванківці.
З міста Львова.
Я собі просто такого не представляю, як я, ну, самі самі розумієте, що я маю до Іванківців, щоб я привіз, там вказано було декілька фур, мусору, висипав собі, просто так, ну, так кажуть, якесь із ролі фантастики, того, що люди собі фантазують і не знаю, такого просто не було і не може бути, щоб я займався перевезеннями такими.
От, власне, я думаю, що конфлікт із Максимом Бурбаком був закладений трошки раніше. Півроку тому ви, як голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки і спорту, заявили, що реорганізація Буковинського державного фінансового університету, цитую, не підкріплена нормативно-правовими актами. Як відомо, Максим Бурбак підтримав цю організацію. От в мене інше трошки питання. Якщо от ваша заява, вона насправді абсолютно нічого не змінила. От відповідно, в мене запитання, от чим ви, як депутат і голова постійної комісії, можете реально допомогти освіті та спорту в таких от ситуаціях?
Ну, дійсно, ми знаємо, яка тоді ситуація була. Вивчивши це питання, ми, ми побачили, що тоді це питання, по-перше, не було, не розглядалося у порядку денному Кабінету міністрів, були порушені всі права наших студентів і викладачів, які е, працюють тут, які навчаються. І коли до мене звернулися одна сторона, інша сторона, була проведена постійна комісія, вислухали це і в дійсності ми підтримали, тому що, можливо, так, як і потрібна така реформа, таке об'єднання, так, але вона не пройшла з тими, ну, так, як вона повинна була пройти. Що стосовно питання, чим я можу допомогти, так, по-перше, я буду всі ті проекти, які є, я відстоюю їх, я звертаюся на ті, відгукуюсь на ті всі пропозиції, на ті всі проблеми, які звертаються до мене.
Просто ви говорили, що ви прийшли в політику для того, щоб вплинути на щось. На що ви можете вплинути?
Да, дивіться, да, дивіться. Хочу сказати перше, чого зараз, наприклад, ми знаємо, що е, майже більше п'ятнадцяти років е, стипендія, краща, ну, стипендія наших спортсменів, це краща десятка з олімпійських видів спорту і краща п'ятірка з олімпійських видів спорту, е, дорівнювала сто сорок гривень, получали наші спортсмени. На даний момент з червня місяця наші спортсмени получають вже тисячу чотириста гривень. І тепер, я кажу, це буде стимулом для того, щоб наші спортсмени якомога більше могли займати, ну, хотіли займатися, тому що як не як, але все опирається на основно це фінанси і стимулювання для того, щоб досягти кращих результатів. Це, так, це є, як кажуть, такий невеличкий перший успіх того, що вдалося зробити при цьому.
От перед виборами більшість кандидатів піаряться дитячими майданчиками, ну принаймні в районних і обласних центрах. Тоді як питаннями серйозної спортивної інфраструктури ні до виборів, ні після виборів, як правило, ніхто особливо й не переймається. От зараз, як відомо, у важкій ситуації футбольний клуб і стадіон Буковина. От ви як колишні депутати міської, як чинний депутат обласної ради, ви можете сказати, коли місто і область нарешті поділять фінансову, в тому числі, відповідальність за ці об'єкти?
Ну, дивіться, що, давайте почнемо спочатку з, теж з одної великої проблеми, це з плавання. Знаємо, у нас, напевно, одне єдиний обласний центр, який в Україні, який не має свого плавального басейну, але вже два роки назад було ініційовано, я підтримував, ми зробили виїзне засідання Федерації плавання, підписаний був меморандум з обласною адміністрацією, радою, з міською радою про розвиток плавання на Буковині. Зараз у нас вже працює на цьому, на цей момент біля десяти тренерів, всі працюють, як кажуть, ні один не числиться десь у спортивній школі або ще щось. Вони плавають всі в Титані, зараз і проводять, восьмого жовтня будуть проводити і Кубок міста, але був підписаний меморандум про розвиток, і на протязі декількох років повинно буде виділено двадцять мільйонів на реконструкцію басейну в двадцять сьомій школі і також, який знаходиться біля стадіону Буковини.
Просто, як правило, коли відповідальність несе відразу дві структури, то відповідальності не несе ніхто.
Ну, будемо старатися, щоб так не було. Що стосовно стадіону Буковина, хочу сказати наступне. Зараз вивчається доцільності повністю реконструкції спортивного стадіону Буковини, тому що ми знаємо, він знаходиться в аварійному стані. І тим більше кажуть, що під ним підходить річка під самим стадіоном, вивчаються комунікації і ті стічні труби, чи доцільно його робити ремонт. Тому що були, приїжджали вже спеціалісти, які вивчали можливості зробити багатофункціональним стадіоном, щоб ми могли приймати і, і футбол, і, зокрема, і легку атлетику, щоб можна було зробити вісім доріжок. Якщо буде заключення спеціалістів, що воно буде дозволяти нам комунікації ці витримають, то можна робити вісім доріжок, і тим більше, що можна, стадіон зможе приймати любі міжнародні змагання, тому що є можливість зробити також і розміночний стадіон в парку, ми знаємо, є маленький стадіон. І тоді можна буде говорити наступне, це про повністю реконструкцію. А якщо ні, то про побудову нового стадіона.
А, до речі, десять років тому ви озвучували мрію створити на Буковині школу бігу на середню дистанцію. Ця мрія, я так розумію, не була втілена. От змінилося кілька влад, кілька президентів. Ніхто не допоміг?
Ну, ну, я думаю, що ця мрія ще обов'язково збудеться. Дійсності дуже важко, дуже складно, але ми до цього йдемо. Це, на, як ми вже говорили, про Кіцманський спортивний інтернат, який, на якому, я думаю, обов'язково ця мрія здійсниться. Ще хочеться сказати стосовно, знаєте, на Нововінницькій у нас є інтернат для обдарованих дітей. І цього року весною було прийнято наступне рішення, що дуже там Дуже мала кількість дітей зараз там навчається, а може бути, приймає набагато більше, і було прийнято рішення про створення спортивного напрямку. Так. Зараз на даний момент вже з першого вересня у нас навчаються там і футболісти, біля шістдесяти чоловік, є також легка атлетика, вільна боротьба, також і інші види спорту будуть розвиватися в цьому напрямку.
От відома цитата чернівчанина Арсенія Яценюка, що показником успіху української науки є відсутність українських нобелівських лауреатів. От хто несе відповідальність за послаблення українських позицій на Олімпійських іграх? Тому що і, власне, не тільки за послаблення позицій, але й за міграцію українських професійних спортсменів, про яку ви вже навіть говорили як доконаний факт.
Ну, дивіться, я вже зрозумів запитання, воно буде стосуватися, напевно, того, що про виступ наших олімпійців в Ріо-де-Жанейро і ті результати, які зараз є. Хочеться сказати, що ну, і особисто, я це давно, як кажуть, і рахувалося, і читалося, що ми до цього йдемо, тому що з, за двадцять п'ять років у нас мало що змінилося в спортивній інфраструктурі, так? Майже, як кажуть, нічого нового нема. На Україні мало яких спортивних споруд построїлось за останній час, зокрема, і легкоатлетичних стадіонів дуже мало є. І ми до цього йшли, і зараз і тим більше зменшенням фінансування, адже спорт вищих досягнень, він потребує тривалого і тривалого часу, і, зокрема, і у фінансуванні. Тому, куди, що б ми не крутили, до чого б ми не говорили, все впирається у нас в одне – це у фінансування.
А це правда, що спортом займаються переважно діти, вихідці з бідних сімей?
Ну, зокрема, можу сказати, це і на, на особистому, на, на, на собі, що в дійсності спорт – це дуже важка праця, як ми бачимо, в основному на, ну, смотря які види спорту, так, тому що є деякі види спорту, що бідні вихідці з бідних сімей, так, діти вони не зможуть займатися, а зокрема і легка атлетика, і плавання, там технічні деякі види спорту. Якщо взяти великий теніс, то е, згідні зі мною, що не зможе займатися дитина з чотирьох-п'яти років, тому що це є досить затратний механізм, так. А от інші, які більш доступні види спорту, то в дійсності це є вихідці, тому що це один з небагатьох видів діяльності, якому людина без певних коштів може досягти успіхів великих у спорті і заробити собі певні кошти. І...
От ви, до речі, не емігрували і навіть Буковину не покинули. От ви живете в маленькому місті Кіцмань. От це принципова позиція?
Ну, по-перше, мені, знаєте, в дійсності на протязі всієї спортивної кар'єри багато було спокус, багато було пропозицій виїхати в ту чи іншу країну світу. І в дійсності, знаєте, в мене в душі закладається, я так вільно себе і просто, ну, знаєте, спокійно, я ніде не відчуваю себе як в своєму, ну, рідному краї. Я, мені подобається тут жити. Я ще давно колись казав, що я ні на що не міняю Свою Буковину, я тут хочу жити, я хочу, я тут, як кажуть, ріс, я тут досягав тут успіху, я хочу тут жити завжди, мені тут подобається, тому ніколи, як кажуть, не хочеться і в думках нема кудись виїжджати.
От ви стали чемпіоном світу та Європи, але ви так і не стали олімпійським чемпіоном. От з професійного спорту, я так розумію, ви вже фактично пішли. От ви не вважаєте це для себе своєю особистою поразкою чи втратою в житті?
Ні, я, як, я, я би побажав всім спортсменам, всім спортсменам як мінімум досягти того, що я досяг. Так? По-перше, дійсності, ну, який спортсмен не бажає бути олімпійським чемпіоном, так? Але я дуже задоволений тим, чим мені, чим я, чого я досяг у своєму житті, так? І хотілося, само собою, адже я став учасником трьох Олімпійських ігор. І знаєте, я рахую, що досягнення любого спортсмена є вже в тому, якщо він попав на Олімпійські ігри, тому що з сорока п'ятимільйонного народу, коли попадаєш ти в двісті кращих спортсменів своєї країни і представляєш її на Олімпійських іграх, так, я рахую, що це є вже дуже високе досягнення.
У мене до вас останнє запитання. Ви не раз заявляли, що ви не любите програвати, ви ставили перед собою цілі в спорті і досягали їх. Після цього ви пішли в політику. От, зокрема, у дві тисячі тринадцятому році ви підтримали в своєму двісті другому окрузі кандидата Івана Рибака до Верховної Ради. Наскільки мені відомо, за інсайдерською інформацією, Іван Рибак нині розглядає вас як свого кандидата-наступника. У мене, відповідно, пряме запитання. В разі дострокових парламентських виборів або чергових парламентських виборів, ви готові включитися в цю вже політичну гонку до Верховної Ради України?
Ну, поки що це питання не розглядалося, дійсності, і Івану Рибаку в дійсності ми допомагали тоді, але на даний момент поки що не можу сказати це, тому що це є е, командне рішення наше. Якщо буде таке прийнято рішення, то дійсно то будемо. Але поки що на даний момент це питання не можу сказати.
Дякую вам за ваші відповіді. Гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо Буковинська хвиля сто еф ем був депутат Чернівецької обласної ради Іван Гешко. До зустрічі.